Герої війни, але без зброї. Тихо, впевнено і швидко, головне. Це про рятувальників. Від їхніх дій залежить, чи встигне людина вижити. У мене сьогодні дуже особливий гість. Я хочу вам представити підполковник служби цивільного захисту Володимир Рихва. Слава Україні!
Героям слава!
Я вас вітаю, рада вас бачити. Зазвичай про рятувальників не говорять дуже часто в публічному просторі, хоча всі розуміють, що саме від злагоджених дій рятувальників залежить врятоване людське життя, особливо зараз в контексті великої війни, коли росіяни цинічно обстрілюють житлові будинки, лікарні, школи і садочки. 6 липня трагедія сталася у Львові, коли, на жаль, таки загинуло 10 людей, і, в принципі, рятувальники були одні з перших, хто побачили наслідки цього цинічного злочину. Ви приїхали одним з перших.
Так, ми прибули одні з перших, вже працювали два відділення, зразу почали пошук людей. Надавалася перша допомога тим, яким візуально ми встановили контакт, де люди перебувають або які подали про себе інформацію, що вони є чи в під'їзді, чи на якомусь поверсі на будівельних конструкціях знаходяться. Тому зразу їх почали знімати чи за допомогою спеціальної техніки, чи за допомогою пожежних драбин ручних. І також евакуацію проводили з під'їздів, які нам попали перші люди теж по шляху слідування на поверхи.
Тобто люди давали про себе, що я тут, на цьому поверсі, голосом якимось.
Так. Так, просили про допомогу, подавали знаки «Ми є тут, допоможіть». От таким чином ми людей встановлювали або по ходу вже під завалами, які знаходилися.
Що відчуває рятувальник, коли чує з-під завалів людський крик?
Звичайно, що є біль, але ми до того підготовлені, бути холоднокровними, виконувати свою роботу, чим швидше добратися до людей і надати їм допомогу, звільнити їх з-під завалів, передати вже кого медикам, хто може самостійно рухатися, вивести з будівлі і там вже займатися, перейти, чи бути, ну, чи медики будуть їм надавати, потребують чи вони медичної допомоги, чи не потребують.
Угу.
Якщо це, звісно, бо буває, що попадають діти, ну, з дітьми трошки більше треба часу, до них треба більше уваги, бо якщо старшим ти працюєш і виконуєш роботу, тут вже треба підійти трошки з іншою Іншого боку, більше спілкування, все буде гаразд, дитину заспокоїти, і тоді вже звільнити і передати чи медикам, чи якщо дитина не потребує медичної допомоги, там, батькам і так далі.
Діти, це, напевно, найскладніше, коли відкопуєш з-під завалів.
Так. Так, це бо ми всі батьки і люди, звісно, і то ця от душевна біль, звичайно, що діти – це найскладніша робота з дітьми.
Що говорите дітям? Ну, очевидно, що окрім все буде добре. Якось, можливо, запитуєте ім'я, намагаєтеся під час роботи якось налагодити зв'язок з дитиною, щоб дитина оцей стрес, страх, шок трошки вгамувала.
Звісно, питаємося, як звати, чим дитина займається, можливо, якимсь спортом, чи якимсь іншим видом діяльності, малювання, музика. І підтримується розмова, працюється, заспокоїться дитину. Хтось працює, як би дитину дістати, а хтось відволікає дитину від чи небезпека, яка загрожує безпосередньо дитині, бо це, ви знаєте, що вал конструкції можуть стіни нерухомі, перекриття може провалитися, несуча стіна, різні ситуації бувають. І тому треба дитину відволікти, щоб вона дивилася тільки на тебе і вся увага була прикута до тебе. А люди, які працюють, там вже по ситуації, чим пошвидше, звичайно, щоб звільнити цю дитину, шум техніки, ручного інструменту, гідравлічного, щоб дитина менше на це звертала увагу і менше боялася.
Мені здається, що рятувальники в таких ситуаціях, коли люди опиняються під завалами внаслідок російської агресії, це оце світло порятунку, яке бачить людина. І, напевно, в ті моменти люди вам висловлюють дуже різні емоції, коли вас бачать. Що говорили люди тоді 6 липня, коли ви їх звільняли, коли вас бачили, що вони вам говорили?
Звісно, були слова вдячності, але це було все дуже швидко, тому що ми не затримувалися, не можна затримуватися. Передали працівникам медичної служби і назад поверталися до інших людей, тому що кожна хвилина дорога. А вже після завершення пошукових робіт, звісно, що люди звертаються, дякують, приходять до нас пожежні частини і вдячні за нашу роботу, яку ми виконуємо.
Вас це розчулює?
Розчулює, з одного боку, це гордість, що люди про тебе пам'ятають і знають таку службу. Так, звісно, що гордість.
А з іншого боку?
З іншого боку, знаєте, є радість ті, що вижили, а є смуток за тими, що не змогли вижити за певних обставин. Тому, ну, лишається деколи такий, сідаєш, думаєш, обдумуєш, що сталося, як це все відбулося, до чого призвело. Є такі деколи хвилини смутку находять.
6 липня це вам подзвонили люди на диспетчерську, чи це від органів державної влади надійшла інформація, що таки ворожа ракета поцілила в житловий будинок?
Було дуже багато дзвінків. Було на 101 дзвінки від людей і від державних органів, звісно.
Скільки часу знадобилося, аби доїхати до місця?
До місця доїхати, у нас так підрозділи розташовані, ну, буквально ми були за 3 хвилини на місці події з моменту виїзду. Тому що це ніч, вулиці чисті, і ви знаєте, що у нас час складає виїзду до хвилини часу, ну і там вже в залежності від відстані до місця події, ну кажуть, тут у нас підрозділ дуже близько, і ми зреагували за 3 хвилини, були буквально на місці події.
Ви бачили на власні очі, що, напевно, навіть як ці ракети вибухають, ну, якісь ці спалахи вогнів.
Спалахи вогнів ми вже спостерігали, як працює ППО, будучи в підрозділі. Вже після ППО, буквально там була різниця до 5 хвилин, вже поступили дзвінки, ми вже виїхали після спалахів відпрацювання ППО.
Ви кажете, що перше це було біль. Було десь розуміння, скільки людей може бути під завалами? Що ви в той момент як людина відчували?
Як людина, дивіться, що нічний час – це сама небезпечна час доби, тому що люди знаходяться вдома, дехто, дуже багато, ви знаєте, людей зараз починає нехтувати повітряною тривогою, особливо в місті Львові, тому що всі думають, що ми є захищені, що Європа нам постачає засоби захисту, це саме ППО, але як бачимо, що не потрібно нехтувати повітряною тривогою, а спускатися до укриттів, перебувати під час тривоги повітряної в укриттях до її завершення. Знаючи цю ситуацію, ми вже були настроєні, що може бути велика кількість людей під завалами.
Угу. Ви сказали про спускатися в укриття. Правило двох стін, воно ще працює чи ні?
Дивіться, є різні будівлі, є старші будівлі, що краще виходити, дійсно переходити в укриття. Якщо це новобудови, це вже нові технології, моноліти, вони більше сучасні, можуть витримати навантаження, але краще все одно, кажу, я наголошу і повторюся, що треба спускатися в укриття.
Ви сказали про те, що Люди приходили вже після пошуково-рятувальної операції в пожежні частини дякувати. Але в момент, коли відбулася пошуково-рятувальна операція, ми бачили, що люди приходили на місце. Там дівчинка купила пакет з морозивом, принесла рятувальникам. Люди приносили воду, бо це було доволі спекотно. Така підтримка важлива була.
Звичайно, що важлива. Ми вдячні людям, різним організаціям, тому що була організована робота, як ви кажете, була доставка питної води, бо при таких навантаженнях дійсно люди хотіли пити і забезпечили нас не тільки питною водою, але й їжею. Так що тут дуже було все злагоджено. Ми дуже вдячні всім людям, організаторам, що нам допомогли в цей момент.
Чесно, по-людськи були здивовані, що така підтримка.
Чесно, був здивований. Дуже, ну, ми на таких заходах виїжджали, ліквідовували удари, ви знаєте, і минулого року, і цього року. Але така масштабна подія, як з руйнуванням будівель, ще в нас фактично не було. І були дуже зруйновані, що все так злагоджено, всі спрацювали, всі служби. І комунальні служби, і поліція допомагала, не тільки ДСНС працювала, але й треба віддати також подяку працівникам поліції, які допомагали нам.
Розкажіть особливості, як це відбувається розбір завалів, тому що ми знаємо, що це доволі небезпечна ситуація, і рятувальник сам може опинитися під завалами.
Звичайно, є ризики, але ми мусимо виконати роботу, тому що ми не знаємо, чи людина жива під завалами, чи вже без ознак життя. Тому виставляються люди, які слідкують за будівельними конструкціями, слідкують за людьми, які працюють. І, звісно, перед тим, як зайти в небезпечну зону, ми переглядаємо, щоб убезпечити самі себе.
Угу.
Але все одно є конструкції нестабільні, ті самі, кажу, повторюся, несучі стіни і перекриття, під якими ми працюємо, але мусимо виконати свою роботу.
Ви пам'ятаєте своє 24 лютого 2022 року?
Так, це неможливо забути.
Де вас застало? Де вас застало?
Ну, перші дзвінки застало вдома, повідомили диспетчера, що от почалася війна. І тут, не втрачаючи жодної хвилини, зібралися і всі прибули на роботу з частини, і щоб далі виконувати якісь вказівки керівників, що далі.
Що був шок?
Звичайно, всі Говорили багато, що має щось відбутися, щось початися, але ми не думали, що це буде війна.
Тоді в перший день повномасштабної війни росіяни обстріляли практично всю Україну, шукаючи наші літаки і не тільки. Тоді ви виїжджали на гасіння пожеж. Як відбувалося це все у Львівській області, у Львові?
На ліквідацію у Львівській області підрозділи міста Львова не всі залучалися, але на надзвичайні ситуації, які прильоти були в місті Львові, звичайно, ми залучалися. Всі підрозділи залучалися.
Був шок від кількості?
Звичайно. Звичайно, що був.
Не очікували такого.
Так.
Мені здається, що до такого неможливо підготуватися.
Кожна, знаєте, надзвичайна ситуація, ти не підготуєшся до всього. Кожен виїзд, він різний. Нема також там одна і та сама ситуація, той самий виклик, наприклад. Пожежі квартир різні, пожежі автомобілів, транспортів теж різні. Все відбувається не однотипно, а кожна пожежа індивідуальна, і тому не можна спрогнозувати, як воно буде відбуватися все.
На жаль, коли ми говоримо про ліквідацію наслідків російських ударів, коли виїжджають рятувальники, цинічна Російська Федерація може завдати повторного удару, і рятувальники гинуть. На жаль, маємо таку теж сумний факт. Ваші колеги, зокрема, які там працюють на східних територіях, на південних територіях. Рятувальники, по суті, це як і лікарі десь, вони під забороною, але Росія цинічно продовжує свої дії. І як ви з колегами цю ситуацію обговорюєте і чи обговорюєте її?
Звісно, що обговорюється, є ризики, звичайно, але якщо є вже така безпосередня загроза нашому життю і здоров'ю, ну, змушені покинути під час повітряної тривоги ці місця, де ми працюємо. Але кажу те, що ми відстежуємо, є в нас люди, які слідкують за, наприклад, куди ракети направляються, чи вони вже в повітряному просторі Львівської області, чи ми ще можемо якийсь маємо час, період допрацювати, чи ще обстежити якусь територію, чи будівлю, чи провести гасіння якоїсь пожежі.
Розумієте?
Знаєте, я згадала початок повномасштабної війни, і тоді український прикордонник дав дуже всім чіткий посил, куди має йти російський корабель. Пригадуєте, було таке напрямок, всі знають.
Так.
Біля головного управління висів банер з напрямком курсу російського корабля.
Так, ну я думаю, ми не будемо його озвучувати. У нас дуже багато людей, я думаю, буде дивитися, і діти, мабуть, так що, ну, в принципі, то навіть маленькі діти вже знають, куди цей корабель пішов і куди всі решта мають росіяни, напевно, направлятися.
Ви зараз це згадали, у вас на обличчі усмішка. Це мотивувало тоді рятувальників до дій?
Ви знаєте, якщо працюєш і на чомусь концентрований, згадувати якісь такі речі, ну, немає часу. Вже після всіх заходів можна десь посміятися, дещо згадати. А так, коли працюєш сконцентрований, немає часу на якісь посмішки. Чи...
А я мушу вам цю історію розказати, тому що я їхала в громадському транспорті, як тільки появився цей банер, і хотіла відзняти його на телефон. Так на мене так накидалися люди, що я мусила показувати посвідчення, що я журналіст українського медіа, що я громадянинка України, я не диверсант, я не здаю позиції ДСНС і ніяким чином не хочу зашкодити українським рятувальникам. До чого я це веду? Я хочу вас запитати, чи безпосередньо самі рятувальники дотримуються правил і спускаються в укриття під час повітряної тривоги.
Звичайно, ви знаєте, перебуваючи чи вдома, чи на службі, звичайно, що спускається. Тому що чому? Ми більше з тим стикаємося, більше бачимо, що може відбутися і що відбувається, до чого може призвести. А люди, ну, була ситуація так, ну, як би не було, пройде час, і мені здається, що люди все одно почнуть нехтувати повітряною тривогою, комусь буде лінь, комусь хтось не захоче просто прокинутися і спуститися. А ми це все бачимо наочно, і тому, щоб зберегти свою сім'ю, зберегти під час роботи, якщо десь на місці себе, то, звичайно, ми ховаємося, укриваємося.
Коли ми з вами починали розмову, я вас назвала тихими героями цієї війни, героями без зброї. Як вам, як представнику рятувальної служби, представнику ДСНС, така характеристика від журналістів?
Ви знаєте, я думаю, що кожен рятувальник не сподівається, щоб його там заохотили. Він робить свою роботу, так само медики, так само колись військові, ніхто на них не звертав, а військові та військові. А зараз вони захищають нас з вами і всю Україну. І навіть всі говорять не то, що Україну, але всю Європу.
А ви рятуєте життя.
А ми рятуємо життя. Кожен тому робить свою роботу. Почесна робота ДСНС, почесна робота поліції, почесна робота ЗСУ. Так що кожна професія по-своєму має цінитися.
Розкажіть ваші емоції, напевно, з двох сторін треба їх запитатися. Коли відкопали завали і витягнули живу людину, і коли, на жаль, людина загинула.
Емоції, ну, звичайно, що коли ти дістав з-під завалів живу людину і в неї є якісь травми, але вона жива, вона з тобою спілкується, це радість, тебе надихає далі працювати і шукати людей. А коли ти вже дістаєш з-під завалів без ознак життя людину, звичайно що це смуток, ну, можна сказати, не травма душі, але трошки засмучується, трошки вже такий настрій підунилий, і робота, знаєте, вже так йде. Ти сподівався дістати живу людину, але вже як є, так і є.
Що важче в вашій службі? Це все-таки фізичне навантаження чи ці емоції, які під час роботи виникають?
Важко сказати, є і фізичне навантаження, і емоції, звичайно. Дивлячись на хлопців, з тими, що я працював, всі, що навіть були залучені, оті перші години, поки прибували вже додаткові сили і засоби, додаткова техніка, ну, 3 години, які люди працювали без перерви, без заміни. Я скажу, що навіть техніка виходить з ладу і не витримує, а люди працювали, незважаючи ні на що. І це було досить так таке побачити, я був дуже вражений, що люди без заміни працювали, навіть не казали, що вони втомилися.
Була мотивація знайти.
Знайти і чим більше живих людей дістати з-під завалів.
Дуже було трепетно всім, що, якщо я не помиляюся, це був другий день пошуково-рятувальної роботи, коли з-під завалів дістали живого песика.
Тваринки.
Були тваринки. Ви знаєте, пробиваючись з кожним поверхом вище, ми обстежували всі квартири повторно, бо вночі, коли ще темно, світло відключили, своїми фонариками, ліхтарями ми проводили пошук і пробиваючись, очищаючи сходові клітини, добираючись до житлових квартир, ми їх відкривали і ще раз перевіряли, бо хтось зміг вийти, хтось не зміг. І дійсно ми знаходили то песика, то котика, то папугаї були різноманітні такі види, різнокольорові, що дійсно ще не бачили. І це теж було, це теж життя, це теж живі істоти, і це ж можна було сказати, що радість була.
Ви врятували життя. Це дуже так про людяність, як мені здається, де ми навіть за попугая готові ризикувати життям, але би врятувати цю пташку.
Так. Так.
Я вас запитаюся, як ви зараз можете описати нашого ворога, тому що ви безпосередньо, як рятувальник, стикаєтеся з наслідками його дій. Що ви думаєте про Росію і російських окупантів?
Ви знаєте, що про цих людей можна сказати, якщо вони цинічно обстрілюють не тільки об'єкти критичної інфраструктури, але й житлові будинки, знищують все, що люди ціле життя здобували, до чогось стремилися. Ну, мені тяжко їх назвати людьми, це якесь плем'я.
Але я вам дякую за вашу службу. Дякую за те, що, незважаючи на той весь біль, який ви бачите внаслідок російської агресії, рятувальники в нас залишаються дуже великими людьми і борються за найменше життя, яке є під завалами. І дякую, що прийшли на інтерв'ю, що знайшли час.
Дякую вам.
Бережіться, дякую.
Дякую.